Сковороду ніхто не пам'ятає, що там він писав, там, але він, от слово Сковорода, ну щось наше таке, да, от щось українське. Сковорода – це той, хто вийшов з народу, або як на початку двадцятого століття говорили, він наш, він із-під стріхи. Розумієте, він, він селянський філософ, він із, із нашої глибини селянської вийшов. Да? Це теж вплинуло на формування, наскільки ми пізніше трішки.
Пан В'ячеслав розповідає, Григорій Сковорода вів спосіб життя мандрівника-споглядача, притаманний древнім філософам, але не притаманний вісімнадцятому століттю, коли він жив. Тому й дивувалися його сучасники і передавали байки про нього своїм нащадкам.
Ми ж не повинні забувати, що Сковорода спочатку це людина, яка, знаєте, вела дивакуватий спосіб життя і була відома лише на Слобожанщині, в Слобідсько-українській губернії. Да? Але потім почалася якась популяризація її творчості, і, власне, його філософських творів, філософських, ну, майже ніхто не читав. Читали більше байки, там, розповіді старих людей про його спосіб життя, оце передавалося з покоління в покоління. Сковорода – це щось таке українське приукраїнське. Це, знаєте, не просто символ української нації, це те, що душа України.
В обласній науковій бібліотеці можна познайомитися з усіма творами Григорія Сковороди. Тут є і повне зібрання, і рідкісні видання, і література про його творчість. Керівниця бібліотеки Валентина Кальченко каже, що найкраще Сковороду можна зрозуміти, прочитавши його листування.
Саме ці листи, вони говорять про те, що Григорій Саввич, він дійсно хотів передати все найкраще і своїм учням, і своїм друзям. В його цих листах відкривається саме, мабуть, філософія його серця, його інтелігентність, його доброзичливість така незвичайна.
За життя Григорія Сковороди жодного його твору не надрукували, їх поширювали переписуванням. В дитинстві їх списував і Тарас Шевченко. двадцять п'ять років Сковорода провів у мандрівках. На своїй могилі заповів зробити напис «Світ ловив мене та не спіймав». Ці слова означали відмову від визнаних світом цінностей, говорить краєзнавець Микола Карпенко.
А він же на пропозиції Катерини Другої бути придворним у Санкт-Петербурзі заявив, що його сопілка і вівці і стежинки у рідному селі чи в Україні дорожче, ніж ота корона.
Співорганізатор круглого столу до трьохсотріччя Григорія Сковороди – громадська організація «Паліцинська академія». Її очільник Анатолій Близнюк каже, що протягом року сподівається провести ще заходи, спрямовані на увічнення пам'яті українського філософа.
Ми підтримуємо ініціативу Чернухинської сільської ради про те, щоб посадити сковородинівські сади. І ми плануємо це восени або весною, коли мирний час буде вже, і коли ми будемо святкувати перемогу, ми обов'язково посадимо оці сковородинівські сади. І ми вийшли із клопотанням перед Чернухинським музеєм, щоб йому присвоїли звання національного.
Григорій Сковорода народився третього грудня у селі Чорнухи, нині це Полтавська область. Напередодні трьохсотої річниці Нацбанк України випустив срібну монету на його честь, а потяг Укрзалізниці з сполученням Харків-Ужгород вирушив під назвою «Сковорода-експрес».
Ми, власне, зараз що святкуємо? Ми себе святкуємо, розумієте? От, ми, от, ми, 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 ми наше відображення українське святкуємо, да, ось, скажімо так, у вигляді символу наймення Сковорода.
Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.